Підтримати українців, що втратили дах над головою. В Івано-Франківську відбувся форум місцевих рад з питань внутрішньо переміщених осіб. Участь взяли представники тергромад 7 західних областей. Зокрема, Долинська ОТГ поселила близько 6 тисяч ВПО. Ініціативні долиняни доклали чимало зусиль, аби хоч трохи поліпшити умови їхнього життя.
Гуманітарну допомогу надавали, психологічну, консультативну, співпрацювали різними благодійними фондами, з громадськими організаціями, взяли участь у проєкті із донецькою організацією, яка допомогла нам у відкритті навчального центру для дітей. Це один з таких центрів, який дав можливість більше згуртувати дітей, адаптувати тих, які переселилися в нашу місцевість. Попередньо зроблено ремонт даного приміщення, надзвичайно просторне приміщення, обладнане ноутбуками, планшетами. І діти у вільний від навчання час можуть проводити у цьому приміщенні, проходити різні ігри, тренінги, майстер-класи.
Ініціював форум благодійний фонд «Рокада», який активно підтримує ради з питань ВПО. Проєкт покликаний встановити комунікацію між мешканцями громади та місцевою владою.
Люди, які долучаються до рад ВПО, мають абсолютно різний досвід, абсолютно різний бекграунд в тих областях, де вони проживають, і були певні моменти, коли їм не вистачало знань для того, щоб організовувати цю роботу. Тому одна із основних задач було для нас це їхнє навчання, для того, щоб вони могли повноцінно виконувати свої функції в радах ВПО.
Прикарпаття прийняло майже 150 тисяч внутрішніх переселенців. Відтак створено 38 рад в громадах області. Наразі основні проблеми, з якими стикаються переселенці – пошук постійного житла та працевлаштування.
Рада ВПО дуже потрібний такий колегіальний орган для того, щоб якраз активні мешканці вже нашого Прикарпаття з числа внутрішньопереміщених осіб доносили до нас ту проблематику, яка є. А проблематику, яку вони більше піднімають, це насамперед комфортне проживання, це є питання житла, ну і, звичайно, що не є осторонь і забезпечення продуктовими гігієнічними наборами. Основний акцент зараз буде справлятися на те, щоб вони реінтегрувалися в суспільство, тобто створення робочих місць, також отримання грантових проєктів для започаткування власної справи.
Ради з питань ВПО представляють та захищають права й інтереси переселенців. Вони діють при місцевих адміністраціях та органах місцевого самоврядування. Вікторія Богдан, Геннадій Томнюк. Новини на Вежі.